10 мільйонів гривень Вінниця передає на відновлення деокупованої Балаклії. За таке важливе для країни рішення проголосували одноголосно депутати міськради. На прохання про допомогу балаклійців мер міста Сергій Моргунов відреагував одразу, бо сильні та дружні громади – це основа незламності України. Кошти спрямують на відновлення об'єктів житлово-комунального господарства, соціальної сфери та підготовку до опалювального сезону.
Я коли спілкувався з головою військової адміністрації, мер колаборант втік, кинув свою громаду. Немає ні тепла, ні світла. Обладнання в лікарнях повністю все повивозили, порозкрадали, повивозили туди в Росію. З дитячих садочків там, чи шкіл все, яке цінне обладнання було, все порозбирали. Ну, я маю на увазі росіяни, все повивозили. Фактично, ну, люди в достатньо такі складні ситуації.
А ще у Вінниці створюють регіональний офіс координаційного штабу поводження із військовополоненими, де надаватимуть юридичну, психологічну та іншу допомогу сім'ям полонених та тим, кого повернули додому. Очолить його депутатка міської ради Юлія Приймак.
На сьогоднішній момент виникла потреба і необхідність розширення, тому що таких запитів насправді дуже багато. Ми маємо проблематику не тільки з полоненими, а й зниклими безвісті військовослужбовцями. Особи, тобто це сім'я, це матері, дружини, сестри, батьки. Вони звертаються до військкоматів, але повної інформації військкомати не можуть надати і допомоги людям. І всі подальші процеси, які відбуваються і мають відбуватися, пов'язані з цими категоріями людей, вже якраз і будуть супроводжувати представники координаційного штабу.
Консультаційний центр Центрального регіону діятиме на 5 областей. Головна його місія – повернення військових та цивільних з полону. До роботи залучатимуться представники силових структур, це СБУ, прокуратура, поліція, центри комплектування та сили оборони. Запрацює центр з грудня на Театральній 15.
Ви всі пам'ятаєте, коли там 200 чоловік тільки Азова звільнили з полону, то в нас всіх сльози були на очах. Так же ж чи ні? От, і цю роботу далі треба продовжувати, і ми з свого боку підтримуємо і виділяємо відповідний ресурс на забезпечення заробітними платами якогось мінімального штату, який зараз буде розгортатися, ну і проведення відповідно хоча б якогось косметичного ремонту, щоб створити належні умови для роботи відповідного центру.
12 мільйонів гривень виділили депутати на облаштування пунктів обігріву, закупівлю генераторів і пального до них. Мільйон направлять на протиаварійні та консерваційні роботи по будинку офіцерів. Також за гроші бюджету придбають обладнання для вінницьких військових, ліхтарі, пристрої швидкої зарядки, бензопили та інший інвентар. Серед тих, кого підтримає місто, і полк «Азов».
Ми з перших днів війни Азов підтримували, ну, наскільки ми могли це робити, так, і тих хлопців, яких ще могли підтримати і в Маріуполі, поки вони не були в оточенні, направляли гуманітарну допомогу і відповідні засоби, спецзасоби, і основне їхня звичайна потреба – це пальне. І в даному випадку це рішення передбачає виділення відповідно 3000 літрів бензину і 2000 літрів дизпалива саме загону спеціального призначення «Азов».
Ухвалили депутати і знакове рішення, яке завершує на території громади процес декомунізації топонімів. Вінниця однією з перших поставила фінальну крапку у цій важливій справі, перейменувавши заключний блок із півсотні вулиць не лише міста, а й приєднаних територій. Замість тоталітарних та комуністичних утвердились імена достойних українців, про яких варто пам'ятати.
В нас є і такі знані імена історичної справедливості, є імена вшанування героїв нашого часу, і є вшанування, так сказати, осіб, які своїм ім'ям склали для історії України і для науки України, в тому числі, дуже багато дуже гарних подій і відкриттів, які, на жаль, були радянською владою приховані від мешканців. Ось. Тому ми відновлюємо загалом цілком цією деколонізацією історичну справедливість.
Звертаючись до вінничан, мер зауважив, потрібно мобілізувати всі ресурси, аби залишатись стійкими у цей важкий час. Ворог не випадково б'є по критичній інфраструктурі. Він хоче посіяти паніку і страх. Втім, знищити український народ не вдасться. А тому всі мають працювати на випередження, запасатись найнеобхіднішим на випадок критичних моментів і облаштовувати в своїх будинках пункти обігріву.
Поки телефони заряджаються, вони знайомляться та спілкуються в теплій атмосфері. Так вінничани проводять час у пункті незламності в одній з вінницьких шкіл.
Посижу, заряжу. Якщо дуже довго не буде світла, то можна буде і прийти чайок попити.
Пані Антоніна до пункту незламності прийшла вже вдруге, бо вдома за 2 доби світло вдалося їй застати лише декілька разів. Та каже, українців ніяким блекаутом не зламати. Нашій відвазі навіть іноземці дивуються.
Вчора сестра дзвонила з Німеччини, То казала, там восторги від українців, кажуть, вони настільки розумні, настільки цей, що вона аж плакала.
Чи тепло та світло вінничанам у пунктах незламності прийшли перевірити очільники громади та області.
Зокрема, перший пункт – це їдальня. Так, тут може одночасно вміщуватись 150 відвідувачів. Ви бачите, що розроблені відповідно зони для відпочинку, для зарядження мобільних телефонів. Також при необхідності ми можемо пригостити кавою, чаєм.
Для обігріву городян закуплені конвектори та генератори. Є запаси води і продуктів, аптечки та окрема кімната для мам з маленькими дітьми.
Тут є пеленальний стільчик, є пледи, є ігри, є умивальник, вода, все, мило, чайник, все, щоб мами з дітьми були окремо змогли.
Є пеленальний знову ж таки, чайник, вологі серветки, самі необхідні гігієнічні засоби як для матусі, так і для немовлят.
І коли немає світла, то генератор сюди теж забезпечує.
Звичайно, так, весь перший поверх.
Весь перший поверх.
Так.
Готуватися до створення місць для обігріву та підтримки міська влада почала завчасно. Саме тому, коли з'явилася потреба відкритті пунктів незламності, їх у місті розгорнули миттєво.
Основна проблема була це в наявності генераторів. Тобто ви розумієте, що вся Україна їх купляє, достатньо серйозний дефіцит. Якби, мабуть, ми не розпочали це ще в серпні, то було б набагато складніша ситуація. Але якщо говорити про місто Вінниця, на сьогоднішній день стоїть завдання всі школи, пункти незламності, дитячі бібліотеки, підліткові клуби, ряд спортивних шкіл, де є великі зали, де можна розмістити велику кількість людей. Ну, наприклад, наш СКА, там буде розміщено відповідний заклад, вже розміщений, так? От, клуби, наприклад, клуб Вінницької транспортної компанії, велика кількість людей. Тобто на сьогоднішній день в реєстр занесено тільки по місту Вінниці 85 пунктів незламності.
А це ще один пункт незламності вже в іншому Вінницькому ліцеї. Зустрічає гостей директорка Наталія Тітова. Каже, перших відвідувачів вже приймали.
Це приходили в більшій мірі наші батьки, яких ми знаємо. От вони зарядили, взяли кип'ятка, подякували і пішли.
Педагог каже, відкрити пункт незламності у їхньому закладі проблемою не було. Адже вже на другий день Великої війни тут приймали переселенців та організували їм весь побут. Тож досвід мають.
Запаси ми маємо, ми можемо показати, що ми на перше. Ми маємо воду, ми маємо печиво, ми маємо чай, ми маємо каву, ми маємо крупи, ми маємо посуд, ми готові, аби тільки цього взагалі не прийшлося.
І такий патріотичний та рішучий настрій у всіх освітян нашої громади, каже директорка департаменту освіти Оксана Яценко.
Наразі 30 пунктів незламності розташовано на базі закладів загальної середньої освіти. Це заклади, які працюють цілодобово. Тут організовано чергування адміністрації, вчителів і відповідальних працівників, тому що у 16 закладів вже закуплено 24-кіловатні генератори. В В решті закладів іде закупівля і теж є генератори, які будуть працювати для того, щоб заклад загальної середньої освіти як пункт незламності працював цілодобово, приймаючи всіх, кому це необхідно.
В планах вінницької команди управлінців відкрити 150 пунктів незламності найближчим часом. Та цю кількість можна збільшити. Закликають підприємців облаштовувати такі місця підзарядки та обігріву на базі свого бізнесу.
Звертайтесь, ми допоможемо, і щоб надали адреси, телефони для зв'язку і допомогу. Ми можемо по лікарям, по цілодобовому чергуванню, також по забезпеченню інтернету проконсультуємо, щоб він був цілодобово і завжди, навіть при відключенні світла.
Крім цього, кожен мешканець приватного сектору потенційно може стати осередком незламності, приймаючи у себе людей, які мешкають в квартирах.
Приватний сектор як в місті Вінниці, так і на території області має теж в певній мірі виконувати функцію так званих пунктів незламності. І саме жителі приватного сектору можуть дуже серйозно допомогти у разі потреби тим, хто цього буде потребувати.
Продовжують вінничанам допомагати і міста-побратими, передаючи необхідне обладнання.
У Вінницю з Карлсруе прибув гумвантаж. Місто-побратим підтримало вінничан наметами та необхідним обладнанням для пунктів обігріву. Це дозволить облаштувати додаткові мобільні пункти незламності. Чергова допомога з Німеччини вкотре показує підтримку України від усього світу і також наближає нашу перемогу.
Найближчим часом ці палатки будуть розставлені в мікрорайонах міста, де громадяни міста зможуть отримати і теплий гарячий чай, і зможуть погрітися.
Вони мають високу тепловіддачу та зроблені з міцного металу, який не прогорає. Пічки-буржуйки, виготовлені на замовлення депутатів міської ради, відправлять з Вінниці для наших захисників та захисниць на передову. Об'єднавшись фінансово, обранці знайшли такий дефіцитний метал та майстрів, котрі зробили надійні, а головне функціональні пічки. Їх передають міжрегіональному координаційному гуманітарному штабу в межах акції «Тепло від дому до окопу».
Погода дуже холодна. Вирішили зібрати буржуйки і передати нашим військовим частинам, які стоять на передку. І депутати міської ради також долучились до цього проекту і от передають Ці буржуйки, які поїдуть обігрівати наших військових. Також будуть ще проекти. Ми будемо збирати і продукти харчування, якісь смаколики, домашня випічка, щоб передати хлопцям якесь домашнє тепло.
Це лише перша партія буржуйок для військовослужбовців. Вони їм потрібні постійно, бо ж доводиться змінювати позиції, передислоковуватись і не завжди є можливість забрати все з бліндажів.
Сьогодні їх 20, але наступним кроком буде виготовлено ще, і ми будемо постійно, системно допомагати нашим бійцям на передовій, адже від цього залежить той переможний мир, якого ми всі очікуємо.
Металеві пічки полегшать побут вінницьких підрозділів, які перебувають у зоні бойових дій.
Мені дуже б хотілося, щоб наші військові після військових подій зайшли до себе в бліндаж, могли розігріти цю буржуйку, посушити одяг, заварити собі чашку кави, чашку такого міцного чаю, згадати своїх рідних і, знаєте, щоб вони були обігріті нашим теплом, тому що ми, жінки, розуміємо, що тільки завдяки сильним чоловікам і мужнім жінкам сьогодні твориться наша спільна перемога.
Секретар міської ради Павло Яблонський зазначив, ми маємо об'єднуватись, щоб відстояти Україну.
Коли почалася війна, Вінницька міська рада і обласна рада, Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий підписали рішення про створення міжрегіонального гуманітарного штабу. І очолив цей гуманітарний штаб Володимир Гройсман. І вже протягом 9 місяців цей гуманітарний штаб зробив дуже багато гарних справ, допомагали багатьом громадам. Це і Києву, це і Харкову, це і Чернігову, і Маріуполю, і Миколаєву, і іншим громадам, а також громадам нашої області і людям, які мають потребу і в місті Вінниці.
Акція «Тепло від дому до окопу» започаткована міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, безстрокова. Долучатись до неї запрошують всіх небайдужих, адже захисники на фронті з нетерпінням чекають на таку допомогу.
Ні московському патріархату. Депутати обласної ради звернулися до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо заборони діяльності УПЦ у єдності з московським патріархатом. Сьогодні цю церкву використовують як один з методів ворожої пропаганди. Частина духовенства виявляють антиукраїнську позицію. Про це свідчать і результати роботи правоохоронних органів.
За останніх декілька місяців це понад 10 проваджень, в яких фігурує за 30 осіб. Ми бачимо безпосередньо у Вінницькій області в одній із єпархій за результатами обшуків виявлено ряд матеріалів, документів, які свідчать про підривну діяльність антиукраїнську з боку релігійної організації.
Рішення депутати підтримали майже одноголосно.
Безпосередньо патріарх Кирил благословляє і військових, і зброю, якою здійснюються удари по Україні, а тому діяльність таких організацій може впливати на безпеку держави, підрив її територіальної цілісності.
Наша область продовжує позбуватися радянських топонімів. Від сьогодні нову назву отримала колишня Тімірязівка. Чиє ім'я носитиме найбільша книгозбірня області, вирішували мешканці Вінниччини. Відтепер це бібліотека імені Валентина Отамановського.
Це людина-державник, людина, яка багато зробила для розвитку культури на території Вінниччини, для утвердження української державності. Він був одним із учасників боїв під Крутами, в тому числі він був депутатом Центральної Ради, багато робив в Україні, багато працював за кордоном для утвердження України як держави.
Підтримали депутати і звіт начальника обласної адміністрації Сергія Борзова. Цього ж дня провели позачергову сесію. Своїми рішеннями депутати облради підтримали майнові та господарські питання.
Коли я ненароком випускаю скибочку хліба з рук, цілую її і ніколи не кладу буханець до лілиць. Бабуся казала, це до голоду. Коли їй було 3, вона пережила усі жахіття Голодомору. Картину, що закарбувалась в дитячій пам'яті, вона передала 3 поколінням.
Спогади очевидців, історичні документи, сучасні дослідження і наслідки пережитого нашими предками геноциду у новій книзі «Голодомор 1932-1933 років на Вінниччині. Скрижалі пам'яті».
За последнее время в связи с продовольственными затруднениями, фактично йдеться про голод, про смерті, вочевидь, від них, але це називається продовольственными затруднениями и значительным наплывом разного бродячего элемента и беспризорных, занимающихся попрошайничеством, а при удобных случаях и кражей, знову ж таки йдеться про селян, які в надії врятувати своє життя в місті, знайти їжу,
Цинізм, з яким кати звинувачують тодішні комунальні служби за те, що вчасно не прибирають тіла із вулиць. Мовою оригіналу документ, що увійшов до книги про Голодомор, цитує історик Олександр Федоришин.
перевозят трупы в мертвецкую днем в открытом виде, а трупы детей, умирающих в детучреждениях по городу, переносятся в мішках. І ми розуміємо, що ну, таке повідомлення не може бути щоденним.
Для реалій там, як 33-го, так і 47-го там, чи 58-го року. Бо просто так не носять мертвих дітей в мішках і трупи посеред міста не з'являються.
Книга нагадує теперішнім вінничанам. Режим сталінської тиранії виморив голодом кожного п'ятого мешканця області, а це понад півмільйона людей. Кількість же заморених лютою смертю українців – мільйони.
Тут зібрані важливі і, як на мене, найважливіші акценти, пов'язані з тим, що ми знаємо про Голодомор і що ми про нього не знаємо. Мало того, що в доступному форматі вона дуже просто пояснює, чому так сталося, що ми пережили, як ми це пам'ятаємо і, мабуть, дає кожному з нас питання, як ми маємо з цим жити далі.
Реалії весни 33-го року на Вінниччині описав Арсен Зінченко, доктор історичних наук та провідний науковий співробітник музею Вінниці. По крупинці разом із колегами-істориками збирали свідчення тоді ще живих свідків геноциду. Автор книги каже, ми мусимо знати не тільки про страдництво наших земляків, а й про те, що тисячі їх, які сьогодні стали проти московського окупанта.
Ця книжка пронизана паралельними, передовсім думкою про визвольне прагнення українців жити в своїй державі, придушене сталінською, більшовицькою Росією, і яке тепер... Це ж була найперша мета Голодомору – придушити визвольне прагнення українців і їх прагнення жити в незалежній державі. І теперішня путінська Росія.
Згадує автор і про підпільні катівні, які були тоді і якими користуються сьогодні.
В Херсоні вже ж знаходять. Не кажучи вже про Бучу, про Ізюм. Це ж ті ж самі методи.
Першу презентацію книги провели для читачів місцевої центральної бібліотеки. Їм подарували перші два примірника.
І вона цінна тим, що це краєзнавча книга. І що тут в цій книзі спогади, ну, на документальній основі. Тобто це люди розповідали те, що з ними відбувалося.
Кожної четвертої суботи листопада в Україні о 16:00 у вікнах помешкань запалюють вогники скорботи у пам'ять про закатованих голодом українців.
У Вінниці стартувала акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства». На Європейській площі біля вежі встановили інсталяцію з багатьох магнітів. Кожен охочий міг взяти один і перейти за QR-кодом, який на ньому зображений. Організували акцію Департамент соцполітики та Центр соцслужб міськради спільно з поліцією і Нацгвардією.
Наша громада є учасником проекту, дякуючи фонду ООН з питань народонаселення, З приводу міста вільні від насилля. Хочу сказати, що в рамках проекту з 2021 року багато чого зроблено, аби привернути увагу щодо насильства, щоб люди не були байдужими, щоб люди втручались і не мовчали.
Вінничанам також роздавали інформаційні листівки, на яких пояснюється, що таке домашнє насильство, які воно має форми, як дізнатись, чи піддаєтесь ви домашньому насильству, як діяти у ситуації домашнього насильства і які права мають постраждалі. Акція «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» триватиме до 10 грудня.
У Вінниці відбувся мітинг-реквієм напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів. Наразі минають 90-ті роковини найстрашнішого, який відбувся у 32-33 роках в Україні. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Біля пам'ятного знаку вінничани, представники влади, поліцейські та військові запалили свічки та лампадки. Мовчки поклали колоски пшениці і жита. Цьогоріч вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України. Окупанти переслідують ту ж саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю.
Нашу історію завжди треба пам'ятати, пам'ятати те, що з нами робили, і ніколи цього не забувати.
Ой, мамо, як тяжко без долі.
В стінах галереї атмосфера туги за тими, хто поліг внаслідок терору радянської влади. Тут відкрили виставку «Марія», присвячену жертвам Голодомору 1932-1933 років. Біля світлин вже збираються перші відвідувачі.
Цікавий погляд на цю трагедію українського народу. І я генеалог і досліджую родоводи, і працюю з цією темою досить часто. Ну, на відміну від багатьох людей, які там не знають про нього або згадують тільки в роковини, ми з цим працюємо майже щодня.
Звичайно, великий біль за минуле українського народу. Геноцид як відбувався тоді, так і відбувається зараз. І, в принципі, цю тему потрібно висвітлювати, аби в майбутньому запобігти цьому.
На зв'язку авторка експозиції Леся Марущак, канадська художниця українського походження. Її творчість спрямована на дослідження національної пам'яті та ідентичності.
Мої дослідження минулого та нитки, що зв'язують його із сучасністю, привели мене до Марії, свідка Голодомору, яка сьогодні на 99-му році життя проживає в Канаді.
Марія служила натхненням для цієї інсталяції.
Інсталяцію вже побачила світова спільнота. Нині ж виставка у Вінниці відкриває всеукраїнський тур.
Я особливо вдячна, що виставка Марії знов почалась в Україні і своєрідним способом матиме можливість передати історію новим поколінням українців, які, може, ніколи ніщо не чули про Голодомор, або, можливо, чули щось про цей період в своїй історії, але лише поверхово.
В основі виставки історія пані Марії, уродженки Вінниччини. Кураторка проекту Ліна Марія Шлапак розповідає, як познайомилась з видатною канадською мисткинею.
Наша співпраця з нею почалась 2 роки тому, коли відкривалась Марія в музеї Голодомору в Києві. Я робила для неї візуальну ідентику, ну, як дизайнерка. Ми там познайомилися, і потім проєкт «Марія» поїхав в тур Україною, і я якби супроводжувала як дизайнерка кожну виставку в кожному місті.
Ідея показати інсталяцію у Вінниці з'явилась на початку війни.
Остання виставка була в Харкові, якраз перед війною. Ну і вона, власне, закрилась через війну. І вийшло так, що там змінилась команда, і Леся мені каже: якщо ти в Вінниці, давай привеземо до тебе в Вінницю.
Виставка містить фотографії, інсталяції та відеороботи. Проект активно підтримали на рівні міста.
Вінницька міська рада, безпосередньо департамент культури долучились до безпосередньо організації розміщення виставки, плюс інформаційне висвітлення. І я хочу вельми подякувати департаменту комунікації з громадськістю міської ради про те, що всебічно висвітлюється виставка, про те, що вона буде певний час знаходитись у Вінниці.
Вінничани можуть відвідати експозицію до 24 січня наступного року.